Вітання усім глядачам YouTube каналу «Еспресо». Мене звати Марта Оліярник і це програма «Коментар», де ми намагаємося аналізувати і пояснювати речі, які відбуваються довкола нас. Сьогодні до розмови я запросила авіаексперта Валерія Романенка, з яким ми обговоримо багато новин, які стосуються нашої повітряної, скажімо так, ситуації, тому що насправді цими днями з'явилося багато різних новин, і почнемо ми з головної події, як на мене, на сьогодні. Це успішна робота нашої протиповітряної оборони. Наші повітряні сили прозвітували про те, що сьогодні збили ще два винищувачі Су тридцять чотири та Су тридцять п'ять, і за останні дні налічується вже шість літаків такого типу, які приземлили наші повітряні сили. Пане Валерію, давайте почнемо, власне, з цієї новини про збиті сушки. Наскільки важливо е, приземляти таку авіацію, як вона використовується ворогом і чи може це спровокувати ворога все ж утримуватися від використання тактичної авіації, принаймні найближчим часом?
Ну, загалом, як ми знищуємо ці сушки, ну, тут єдине, що можна сказати, якщо проаналізувати відстань, то це, скоріш за все, все ж таки американський Петріот нам допомагає в цих питаннях. От, знищуємо їх тому, що вони останнім часом втратили будь-яку, так би мовити, ну, таку обережність, якою відзначалися раніше. Так, судячи з усього, так їм, їх добряче стимулювали, щоб вони думали не про відсутність власних втрат, а виконували всі забаганки сухопутних військ. Бо вони дуже активно скидали ці свої крилаті бомби по Авдіївці. Там пишуть, що в окремі дні було по сімдесят-вісімдесят скидів в районі активних бойових дій. Тобто фактично росіяни Авдіївку перетворили на, так би мовити, ну, перетворили на площадку з будівельним сміттям. Там не те, що будівель, там стін фактично не залишилось, бо при попаданні отакої п'ятсоткілограмової крилатої авіабомби, ну дві бомби і нема типової, типової будівлі. От. Ну, от загалом про каби, що можна сказати. Росіяни використовують, скільки ви, ви питали, скільки їх в росіян. А в росіян,
Ні, давайте почнемо з того, що стосується саме роботи наших повітряних сил. Спочатку про авіацію. Чи зможе зараз ворог використовувати її активно, чи ви все ж таки думаєте, що вони призупинять використання, зважаючи на те, що за кілька днів вони позбулися шість повітряних суден?
Ну, їх не навчила перша втрата в три літаки, їх не навчила друга втрата в літак, і знову сьогодні два літаки, тобто вони не дуже а, настроєні зменшувати кількість нальотів. Я думаю, що якщо такий темп буде продовжуватися, то дійсно їм доведеться більше думати про те, щоб все ж таки не там за місяць не втратити третину, наприклад, своєї авіації, да, якщо таким темпом буде, будуть наростати втрати. От. Але поки що е, сказати, що вони зменшили активність, не можна, бо все ж таки бомби летять по нашій території. Да, після сімнадцятого вони менше летіли. От сьогоднішній результат подивимося, як воно буде. Але все одно по всій лінії фронту росіяни ну, щоденно там понад сотню таких вильотів на скиди роблять. І скиди це відбуваються, да, достатньо, ну, на достатньо великій відстані, щоб ми дістали їх звичайними нашими там старими радянськими або комплексами середньої дальності.
Скільки А скільки взагалі в їхній, скажімо так, парковій авіації є таких винищувачів подібних? Як багато росіяни мають схожих винищувачів? Це вимірюється десятками, сотнями?
У росіяни, росіяни розпочинали війну, маючи приблизно сто сорок бомбардувальників Су тридцять чотири і десь трохи більше від сотні, там сто десять сто двадцять Су тридцять п'ять. Останнім часом, за останні роки, вони інтенсифікували виробництво обох типів літаків. Вони в минулому році випустили вісім Су тридцять чотири, в цьому році десять Су тридцять чотири, ну, вибачте, в двадцять другому вісім, а в двадцять третьому десь до десяти Су тридцять чотири. Тобто вони хочуть компенсувати втрати в цих винищувачах-бомбардувальниках, але їм це не вдається, бо загальні втрати лише тих літаків, які впали і є відеопідтвердження, вони перевищують тридцять машин. Так що поки що вони вдвічі перевищують можливості росіян а, відновити втрати шляхом випуску нових літаків. Щодо Су тридцять п'ять, то в них втрати були мінімальні, і кількість цих літаків, починаючи з початку війни, вона лише зростала.
Пане Валерію, дивіться, от власне зараз би хотіла вже перейти до ситуації з використанням оцих керованих авіабомб, які нищівні наслідки несуть, і ви вже про те, що вони використовували їх активно, згадали попередньо. Я от тільки можу тут процитувати Інститут вивчення війни, який говорить про те, що їм це дозволило фактично підсилити їхню піхоту.
І розуміємо, що така тактика руйнування і використання тих кабів, вона спрацювала. І вони можуть повторювати такі самі спроби. Можливо, зараз от ми знаємо про те, що сьогодні офіційно стало відомо, що на п'ятьох напрямках вони почали активний наступ. Зокрема, на Запорізькому напрямку є певні успіхи у ворога. Чи ми можемо припустити, що ворог буде користуватися цим, скажімо так, рецептом в наступних своїх наступальних операціях, і вони будуть за принципом насипання кабів намагатись відвоювати наступні території? І як багато у них є тих кабів, наскільки їх є, ну, так багато, як я розумію, їх є тисячі, що вони зможуть їх використовувати практично, ну, по всій лінії фронту.
Росіяни Авдіївки позиції, ну, наступ, ну, скажімо так, почну спочатку. Росіяни фактично пробомбили шлях для своїх штурмових підрозділів цими кабами. Бо там дійсно була величезна кількість, там, ну, здається, на, наскільки я пам'ятаю доповіді речників, там до сотні було лише в районі Авдіївці за добу скидання цих кабів. От, чи вони повторять на інших ділянках фронту? Думаю, що так, будуть пробувати повторити. Якщо понесуть серйозні втрати, отак як вони щоденно втрачають по літаку, так вони від цього, якщо не зовсім відмовляться, то в, в крайньому випадку вони зменшать кількість і будуть скидати з більших відстаней. Але з більших відстаней скидати, це означає, що по передовій, по лінії фронту все ж таки попадати буде. От. Єдине, що не будуть страждати тилові підрозділи, ну не тилові підрозділи, а логістика. Тих, хто постачає боєприпаси, тих, хто підвозить там їжу, боєприпаси, все необхідно для бойових дій. О, потім, якщо вдасться відсунути а, зони пусків цих кабів, да, то менше будуть втрати логістики. А на фронті, на жаль, ну, були ще такі випадки, коли росіяни е, виконували ці пуски так далеко, що влучали по власним позиціям. Ну, ще є сподівання, що якщо відсунути зони пуску, зони скидання кабів, то такі випадки збільшаться.
А за рахунок чого можна посунути зони відпусток, так, тих випусків, вірніше, тих кабів? Тобто, чи є у нас засоби, які можуть допомогти посунути їхню тактичну авіацію подалі і, власне, в такий спосіб запобігти їхньому використанню ближче до нашої лінії фронту?
Ну, далекобійні комплекси. Якщо в нас буде можливість підсунути до лінії фронту безпечно, безпечно, не так, щоб його знищила артилерія в перший же день, чи Ес триста, ну, така якась далекобійна модель, в нас є модель, яка має, наприклад, там до ста кілометрів дальність. От, чи Петріот або всі інші комплекси, да, всі інші комплекси NASAMS, Айріс-Т, там БУК, вони мають дальність тридцять п'ять-сорок кілометрів. На жаль, цими ми не зможемо змусити росіян а, збільшити відстань скидання цих крилатих бомб. Ну, от. Хоча загалом, ну, це теж не дуже впливає на кількість вильотів, але ну, найбільше, найбільше, що на них вплине, це втрати. От. І нам дуже зараз потрібні були, власне, еф шістнадцять.
До речі, про еф шістнадцять. Вже з'явилася в ЗМІ інформація про те, що перші винищувачі еф шістнадцять опиняться в українському небі орієнтовно в червні цього року. Перед тим була заява керівника ГУР Кирила Буданова про те, що вони можуть з'явитися в Україні вже навесні. Тобто різні є дані стосовно еф шістнадцять. Як ви оцінюєте появу еф шістнадцять, коли це можливо взагалі в найближчій перспективі, і чи готова ми, готові ми вже, так, наша інфраструктура приймати ці винищувачі?
Ну, у нас активно готувалася ще з минулого року інфраструктура для прийняття еф шістнадцять, ну, нових американських винищувачів. Ми по всій Україні встановлювалися маячки системи ТАКАН, це навігаційна система, яка дозволяла б літакам орієнтуватися, де вони знаходяться, бо наша навігаційна система ер бе ес ен, ну, по ній вони, на жаль, не зможуть її використовувати для того, щоб там нормально прилітати в район бойових дій, потім повертатися і виконувати ротацію, там злітати з одного аеродрому, повертатися на інший аеродром, щоб уникнути ураження російськими ракетами. А, активно будувалися захисні, ну, якісь укриття для цих літаків, і реальні укриття, і фальшиві укриття. Готувалися аеродроми, готувалися техніко-експлуатаційні частини до обслуговування ремонту цих літаків. Ну, от, е, паралельно з підготовкою льотного складу йде на всіх базах, ну, які для цього були використані, йде підготовка інженерно-технічного складу. Тобто загалом готуються. Строки прибуття, ну це, так, ну, це там питання залежно від того, яка група в якій кількості.
А якщо ми говоримо про групи, які зараз навчаються в різних країнах, так, бо ми перед записом з вами мали можливість це якраз питання так трішки обговорити. Ви, власне, говорили про те, що про червень це йдеться про тих, хто готується у Сполучених Штатах, але ми знаємо, що наші пілоти також навчаються і в Європі. Якщо ми говоримо про ту групу, яка швидше почала навчання, то наскільки це може бути швидше, аніж у червні місяці?
Перша група українських пілотів і інженерно-технічного складу, там було вісім пілотів і шістдесят п'ять наземних фахівців, почала підготовку, перенавчання там почали ще у, наприкінці вересня минулого року. Загалом такий є стандарт, і ну, практично всі з цим згодні, що на перепідготовку українського пілота зі старих радянських типів на еф шістнадцять знадобиться півроку інтенсивної, інтенсивних тренувань, навчання інтенсивних тренувань. Тобто, якщо вони почали в вересні, ну, вересень, жовтень, листопад, значить, десь мінімально наприкінці березня вони вже мають прибути і починати бойові дії. Можливо, там було ще повідомлення, що, можливо, доведеться проходити під посилений курс тактичної підготовки і вогневої підготовки. Це може там ще місяць додати. От. Але загалом перша група навесні має почати. А, ну, так, очікується, що вона почне а, участь у бойових діях. А ті дві групи, які готувалися в Сполучених Штатах, там більша кількість пілотів, там дванадцять чоловік. Так, група, яка почала з жовтня, там вісім пілотів, вони обіцяють підготувати її до червня. Ну, скажімо, командир підрозділу, який відповідає за підготовку пілотів. Це підрозділ ве пе ес Національної гвардії С Ш А. От, генерал-лейтенант Майкл Ло командує цим підрозділом. Так він давав інтерв'ю, сказав, що першу групу пілотів вона може бути готовою до червня чи в червні нинішнього року. А от друга група, яка тільки наприкінці прибула до Сполучених Штатів а, лише в січні, вона буде готова лише приблизно так до вересня. Бо в вересні вже закінчується фінансування оцього, ну, цих груп під, пілотів, які і інженерно-технічного складу, які були направлені на, для вивчення матеріальної частини винищувачів еф шістнадцять.
Пане Валерію, якщо ми правильно розуміємо, то в цьому році ми отримаємо лише якусь незначну частину цих еф шістнадцять, а вже в наступні роки, так в двадцять п'ятому і наступні роки ми можемо отримувати ще певні одиниці. Якщо ми говоримо про загальну кількість, яку ми отримаємо в цьому році, чи може ця кількість якось вплинути кардинально на хід бойових дій і дати нам паритет у небі?
Вона дасть нам локальний паритет у повітряних боях, якщо ці літаки будуть е, оснащені сучасними радарами і далекобійними ракетами. Ну, там в американців останній варіант, останній експортний варіант ракети середньої дальності, це основне винищу-, основне озброєння винищувачів еф шістнадцять. Вони беруть до восьми таких ракет. Це ракети Амраам ей ай ем сто двадцять С, С, С сім, здається, чи С вісім. А в неї дальність сто п'ятдесят кілометрів. Російські винищувачі, вони озброєні в основному ракетами ер сімдесят сім з дальністю там трохи більше ста до ста двадцяти кілометрів. Тобто в нас буде невеличкий бонус, там тридцять-сорок кілометрів по дальності. Але опційно російські винищувачі можуть застосовувати і ракети з дальністю двісті кілометрів. Але це, там, це не стандартна зброя, але можливе використання. Тобто, як там буде щодо паритету, подивимося, як, що покаже практика. Якщо ми будемо правильно застосовувати ці винищувачі еф шістнадцять, якщо будемо отримувати в достатньому обсязі розвідувальну інформацію, чи є там в повітрі російські ес тридцять п'ять, Су тридцять п'ять, чи є там літаючі радари, да? Тобто зможемо мінімізувати обставини, що призводять до наших власних втрат. Тоді буде в нас такий в повітряних боях буде серйозний паритет і можливість нищити російські літаки в більших обсягах. От. Ну, якщо зброя буде гірша, то, звичайно, ці шанси трохи зменшаться. Але все одно вони будуть набагато більше, ніж використовувати виключно один-два зенітно-ракетних комплексів. Все ж таки ми навіть в першій партії отримаємо мінімальну ескадрилью дванадцять літаків. А щодо того, щоб радикально якісь зрушення відбулися, ну це навряд, бо росіян все ж таки мають понад три сотні бойових літаків і дванадцять еф шістнадцять, вони цю радикальну картинку не змінять. Таких якісних, великих якісних змін не буде, але все ж таки психологічний бар'єр у росіян виникне. Бо кожний український літак, який підніматися в повітря, вони автоматично будуть вважати еф шістнадцять. І будуть обережніше застосовувати свої літаки і для скидів цих крилатих бомб, і для якихось ударів по нашій, по наших військах, бо вглиб нашої території вони вже давно не залітають.
Пане Валерію, хотіла би ще з вами поговорити про достатньо загрозливу ситуацію з північно-корейськими ракетами, які вже почали росіяни застосовувати по території нашої держави. І Офіс генпрокурора говорив про те, що мінімум вже кілька десятків таких ракет було використано по території України. Остання така була атака, здається, п'ятнадцятого лютого, коли вони вдень застосовували такі Балістичні ракети. Це, я так розумію, саме балістика, яку складніше виявляти і збивати, ніж звичайні крилаті ракети. Чи ми маємо зараз якісь засоби, щоб їм протидіяти? І наскільки далеко такі ракети можуть долітати, тому що була повітряна тривога практично по всій території України, коли вони здійснювали запуски зі сходу нашої держави. Тобто припускаємо, що і навіть якісь такі регіони найбільш віддалені від лінії фронту, такі як Львівщина, Волинь, Закарпаття, вони гіпотетично теж можуть попадати під радіус дії таких ракет.
Ні, корейських ракет ні. В них дальність десь, ну, максимально шістсот п'ятдесят — шістсот вісімдесят кілометрів. От, якщо запускати з Воронезької області, вони Львівщини не дістануть. Але ж залишаються кінжали російські. Щодо північно-корейських ракет, то конкретно була названа цифра, дотепер застосовано двадцять чотири таких ракети. От, це, по-перше, вказує на те, що а, у росіян, ну, є ще, не окрім власних запасів ракет, є ще й можливості отримувати від, скажімо, братів по тероризму, да? Братів по диктатурах ракети. А, але це ж, з іншої сторони, вказує на те, що росіяни не, не мають можливості випускати достатньо власних балістичних ракет. Ну, от, тобто тут так, загалом обсяги випуску кінжалів у росіян, вони на так найбільш небезпечної їхньої ракети, яка має високу дальність, бо її розганяє винищувач. Їй не потрібно витрачати паливо для підйому на висоту і розгону. От, так тут дальність, росіяни казали, що там до двох тисяч кілометрів. Ну, загалом менше, так десь а, там додається дальність винищувача до тисячі п'ятсот — тисячі сімсот кілометрів. Але от кінжалами росіяни можуть прострілювати всю українську територію. А корейські ракети в цьому плані а, менш ефект, менш, мають меншу дальність. Крім того, на корейські ракети діє РЕБ. Радіозасоби можна діяти засобами РЕБ. Бо коли а, наші фахівці дослідили ці ракети, вони сказали, що вона, хоча й схожа на російський «Іскандер», але більш примітивна. Якщо в «Іскандері» там є таке спеціальне покриття всіх проводок такими, ну, металевими обгортками для а, попереджання впливу засобів РЕБ на них, то у корейців цього нема. І ми бачили, що деякі корейські ракети падали десь в полях, в лісах.
Пане Валерію, дивіться, ще би хотіла звернути увагу на заяву президента України Володимира Зеленського під час виступу на Мюнхенській безпековій конференції. Він сказав про те, що Україна почала виробництво дронів та засобів РЕБ і сподівається здивувати ворога в цьому році. І вже також була інформація від віце-прем'єра профільного Михайла Федорова про те, що ми вже на фінальній, по суті, стадії а, випробовувань українських аналогів дронів «Ланцет». Хотіли би вас розпитати, чи відомо вам щось про оцей аналог ланцетів українських, наскільки це будуть потужні дрони, яка в них буде дальність ураження і, власне, якої шкоди вони можуть завдавати ворогові?
Ну, загалом, якщо це будуть ланцети, то дальність в них це передова, це до тридцяти-сорока кілометрів. Ну, деякі ланцети, скажімо, росіяни казали, що вони там уражали на відстані вісімдесят кілометрів, але це мало реально, для того, для цього потрібно а, ризикувати цими безпілотниками, і треба піднімати в повітря ретранслятор для того, щоб направити точно на останньому етапі цей дрон на ціль. От, тобто запускати далеко, і якщо цей дрон а, цілі там не побачить, то він просто впаде. Щодо українських ланцетів, пробували пристосовувати існуючі дрони, заміняючи розвідувальну апаратуру на різні а, бойові частини. А поки що, власне, українського ланцета не показували, тому розповісти про його характеристику я не зможу, але фактично він буде відповідати тим самим, так би мовити, вимогам, бо нема сенсу робити щось більш складне. Дальність польоту там тридцять, ну, глибина ураження там буде тридцять-сорок кілометрів. Ну, час в повітрі десь година, година, дві години максимально, якщо використовувати дійсно в якості баражуючого боєприпасу. Але росіяни використовують його трішечки іншим чином. Вони піднімають розвідника, розвідник відшукує цілі і лише після того здійснюється пуск ланцету. Я думаю, що щось подібне буде і в нас, бо ми не лише з власними силами випускаємо розвідувальні безпілотники, а отримуємо ще й значну кількість розвідників від союзників. І тут нема жодних перешкод застосовувати їх хоч над російською територією, хоч, хоч де завгодно, вздовж всієї лінії фронту, власне, розвідники. Ну, так що я думаю, що ну, вже час, вже час розгорнути дійсно велике, великосерійне виробництво, а головне, мене порадували, що в нас вже є, існує лінійка боєприпасів для цих дронів. Тобто їм треба стандартний боєприпас, не те, що в нас вішали то вибухову шашку, то вішували там від ВОГа заряд, то підвішували там заряд від гранатомета. А зараз опрацьована лінійка стандартних боєприпасів, які може бути використані <clears throat> Як на ланцетах, так і на, аж до еф пі ві дронів.
Пане Валерію, ще би хотіла поговорити про коаліцію дронів. Рустем Умєров, міністр оборони, заявив про те, що офіційно вже коаліція дронів стартувала, і до неї входять Латвія, Велика Британія, Швеція, Данія, Німеччина, Литва, Естонія та Нідерланди. І, власне, коли генерал Залужний говорив про те, що нам потрібен технологічний стрибок, я так розумію, що, напевно, серед іншого малось на увазі і те, щоб ми використовували якісь новітні технології, це сучасні дрони. І, власне, країни-союзники теж вже почали це розуміти і доєднуються до виробництва дронів в тому числі. Як ви гадаєте, чи може ця коаліція дронів бути ефективною проти величезної кількості російських дронів? Ми розуміємо, що зараз вони переважають кількістю над нами. І, власне, наскільки це будуть сучасні технологічні дрони, наскільки вони зможуть випереджати по технологіях російські дрони?
Ну, поки що сказали, що Британія виділяє на це двісті мільйонів фунтів стерлінгів, це велика сума, і дрони будуть випускатися як в Великій Британії, так і в Україні. І я думаю, що якість британського виробництва загальновідома, і вона відрізняється від китайського. От. І технології, наприклад, можна буде робити ті самі еф пі ві-дрони або легкі там якісь квадрокоптери, да, з системами машинного зору. Тобто, як зараз в найдорожчих російських дронах, там робиться так, що а, оператор е, управляє дроном, допоки він не захопить ціль. Як тільки він побачив ціль, на ньому на цілі ставиться хрестик, і далі а, наведення вже здійснює дрон, ну, самонаве-, здійснюється самонаведення дрону. Тобто оператор виключається після цього участь оператора, що забезпе-, що дає якусь безпеку оператору. Бо росіяни можуть перехопити сигнали управління і обстріляти, власне, позиції, звідки йде управління цим безпілотником. От. Тобто в цьому плані, да, якість дронів може значно поліпшитися. От. А головне, є фінанси для того, щоб збільшити кількість цих маленьких, але дуже корисних безпілотників, цих дронів на передовій. Бо, наприклад, коли колишній цей російський віце-прем'єр з питань оборони, вискочило з голови прізвище його, він сказав, коли він поїхав, його вже зняли. Тому він так не на слуху вже починає забуватися. А коли він відвідав російські підрозділи поблизу лінії фронту і отримав поранення в сідницю, Рогозін, да, да, згадав, Рогозін, да? Так він сказав, що власними очима бачив, що українських дронів на передовій як комарів. От, і що вони жалять на будь-якому етапі, на логістику, передові позиції, бронетехніку, а, якісь підрозділи на підходах, підрозділи на позиціях. От, тобто цей процес треба зробити ще більш інтенсивним, от, і збільшити втрати росіян. От, хоча росіяни ніколи не стояли, не стояли, значить, в них не було проблеми з кількістю, з рівнем втрат. Поки що їх не вражає навіть там триста тисяч втрат, росіян це не вражає. Але все одно головне вибивати кількість, велику кількість кваліфікованого військового персоналу. Офіцерів, ну, бронетехніку вибивати, артилерію вибивати. Отут з росіянами затик. Якщо готувати бійця потрібно там два місяці, і після цього його кидають на фронт, то виготовляти танки і бронетехніку, головне складну техніку, таку як ну, там, радари артилерійської боротьби, та анти, ну, арти, скажімо, радари, які дозволяють вести контрбатарейну боротьбу, або різні системи спостереження, або складні системи РЕБ, які там на автомобільному шасі. Да? От їх втрати призведуть дійсно до того, що а, росіяни не, ну, рівень російських втрат значно зросте.
Дякую вам, пане Валерію, за те, що ми з вами сьогодні обговорили насправді дуже багато авіапитань, які ви дозволили зрозуміти і мені, і нашим глядачам, я сподіваюся, теж.
Будь ласка.
Валерій Романенко, авіаексперт у проєкті «Коментар» на Ютубі телеканалу «Еспресо». Мене звати Марта Оліярник. Нагадую вам, щоб ви підписались на наш Ютуб канал, також підпишіться на Ютуб канал Валерія Романенка. Ну і поставте вподобайку цьому відео, напишіть ваш коментар, для нас важлива ваша думка, а ми з вами побачимося вже зовсім скоро.